Так, ідемо встановляти SENA на такі шоломи. Ну і треба розібратися, бо тут запчастин капець. <laughs> Так, я просто тут прикріпив в кінці, нічого не пиляв. Виглядає поки що в мене отак. Зараз будемо робити далі. Тут є декілька видів мікрофонів, я вчепив отакий. Він у мене отак виглядає. Тут все сховано. Закривається воно отак. І все круто. Так, один шолом я зробив. Так виглядає. Бомбово, мені сподобалось. Ніде ніяких дротиків, два дротика заходять всередину, зразу йшло. Все. Так все супер. Так я вивів мікрофон.